Закарпаття – край кросворд, заплутаний, часом нерозгаданий, повний контрастів і зовсім різних сторін життя, але в більшості вражаючих масштабів. І хоч напрямок для відпочинку нині умовно безпечний, та місцеві не з чуток знають, що таке війна і як глибоко вона вгризається в землю та каміння. Ужоцький, Верецький, Яблуницький, Торунський – всі ці прекрасні заліснені перевали досі пошрамовані залишками безпрецедентного для українських Карпат оборонного валу – лінії Арпада. Лінія Арпада – грандіозне оборонне укріплення. Цифри довкола неї вражають досі. Уявіть, вздовж наших гір розтяглося зо 1500 довготривалих і дерев'яно-земляних вогневих точок. Наземні споруди було прокопано 400 кілометрів траншей і облаштована 100-кілометрова зона протитанкових укріплень. Угорці, що за Другої світової необачно обрали сторону зла, ґрунтовно готувалися до бою. Але це не допомогло. Рештки фортифікаційного гіганта поросли не одним поколінням дерев і досі стирчать своїми уламками на стежках гірських маршрутів. Єдиний об'єкт, що після зачистки українського фронту майже повністю дивом вцілів, дрімає на околиці села Верхня Грабівниця. Вітаю, Іване! Навзаєм. Дуже рада, правда. Бачу, бункер на місці, ви на місці, кашкет на місці. Звичайно, зараз він став для нас не просто цікавим об'єктом, а вже таким болючо актуальним. Але менше з тим, це дуже цікавий архітектурний комплекс, і, наскільки я пам'ятаю, там всередині ціле автономне містечко.
Це такий монстр того часу будівництва, тому що вкладені величезні фінансові ресурси. Будувала угорська держава. Причому, зверніть увагу, ми навіть половину не побачимо з того, що є зараз, а в реалії, як кажуть угорські історики, ми навіть третину не можемо побачити з того, що колись було, тому що був величезний бункер, не цілий зберігся, а ми бачимо лише половину.
А як будувався він? У скелі видобувався чи яким процесом?
Так. Ну, саме звичайна робота, шахтерська проходка, плаваюча опалубка, так точно, як раніше робили метрополітен. Так як ця дорога колись була найголовніша через Карпати, єдина міжнародного значення, до речі, називалася Львів-Будапешт, то можна сказати, тут є причина, чого саме тут такий бункер зробили. У нас є майже кілометр підземних ходів, які збереглися. Ми не будемо всюди ходити, тому що є тунелі, які ведуть нас на гору цю, то на вогневі позиції виходи є, так? Там 12-15 поверхів треба підніматися. Тому туди ми не ходимо, а половина бункера я вам покажу. Тобто я вам зараз показую майже пів кілометра цього об'єкту. І він вражаючий, все рівно має масштаб. Тобто в Україні немає аналогу такого великого об'єкту, щоб гарно так зберігся.
Ще не одне десятиліття після завершення Другої світової крізь ці масивні двері не можна було потрапити у туристичній групі. Бункер був законсервований. Всередині об'єкт нагадує такий собі мурашник, пронизаний вузькими довгими ходами і залами. Тепер вони повні знахідок археологів і місцевих. Тут і скелелазні кішки, загублені в горах угорськими гірськими спецзагонами, і зброя, предмети побуту. Та більше вражають не експонати. Під землею джерела води, комори. Дуже вільно дихається, тож, певно, тут була якась якісна вентиляція і висота, яка над нами.
Ну, наприклад, зараз над нами вже 20 метрів точно гори є. Кам'яна порода. Зараз внизу будемо на глибині 55 метрів. Там же і водичку побачите. Кристалічно чистесенька питтєва водичка. Посмакуєте навіть самі. Вентиляція природнього характеру. Тут все геніально задумано було.
Геніальне будівництво тривало майже 5 років шахтарським ручним методом. За цей час в бункері звели військове містечко, без перебільшення. Вентиляція всередині гори працювала так справно, що солдати могли відкачувати вихлопні гази з інженерної кімнати. А чого варта автономна система доставки вантажів, аби не бігати на поверхню мурашиними ходами?
По бокам, бачите, такі дерев'яшки я теж в бетон забиті. Тут колись лебедка ходила, тобто вагонетка, а за допомогою лебедки можна було вагонетку підтягнути вверх-вниз.
Угу.
Ну, кабелі вентиляція зверху труби висіли, як я вже вам казав. Ну, такі трошки сходи у нас. Не екстремальні, але треба бути обережним.
Сходи і правда круті, але ще більше дають уявити, як розумно бункер вписаний в екосистему гори. Інженери зберегли природний нахил тунелів для стоків і заживили трубопровід джерельною водою. Яким би не був укріплений цей бункер, а без води тут навряд чи б хтось вижив. І вона тут є, і варто відзначити, дуже смачна, бо замість фільтру гора, що над нами 50 метрів. За 80 років, каже Іван, тут не було жодного капітального ремонту чи реставрації. Все, що первинно було закладено і забетоновано, досі витримує тиск скелі.
Це все кругом, всі стіни гідроізольовані, тобто тут є рубероїд наклеєний, його тут навіть видно, і от на рубероїд нанесена десь така штукатурка, де вбиті прямо в бетон дерев'яшки, бачите, під кутом нахилу, так, що вийняти неможливо її.
Угу. Ага.
І ця штукатурка до сантиметра квадратного армована.
Ну да, тут такі прям.
Так.
Такі товстенні тунелі проросли на 1,5 кілометра вглиб і вшир. І навіть попри те, що туристам можна сьогодні оцінити тільки частину сховку, він дуже ефектно занурює в мілітарну історію краю. Цей підземний шпиталь колись міг вмістити до 500 солдатів. І первинно це було одним із основних призначень скельного бункеру в Грабівниці. Від стоматологічної до хірургічної тут мали надаватися всі види медичної допомоги для поранених і тих, хто її потребував. Бункер в Грабівниці був одним із так званих вузлів оборони, що складали основу лінії Арпада. Таких опорних пунктів на Закарпатті було майже 100. Але в такому об'ємі і майже ідеальному стані зберігся тільки цей. Ця кімната найбільша в бункері, і вона трохи схожа на перон. Колись тут розташовувалася казарма, і в разі нападу сюди вагонеткою дуже швидко зі складу постачалася зброя. А в разі хімічної атаки тунель мав закриватися герметично. Стіни – кілька метрів армованого бетону. Це приміщення, як і решта, досі можуть витримати будь-яку атаку з повітря. Ну і тут просто фантастична акустика. Цей об'єкт несумнівно був добре обладнаним фортом. Однак всі його принади і технічні ноу-хау не встигли відпрацювати призначення у повній мірі. На час завершення будівництва масивна лінія Арпада вже частково пала і почасти була підірвана угорськими військовими при відступі, а решта – недалекоглядними радянськими енкаведистами. Певно, завчасно боялись, що тут згодом проростуть волелюбиві криївки. Неодмінно навідайте цього підземного жителя Грабівниці і бережімо історію, навіть таку холодну, аби не повторювалась і в рідних Карпатах росли гриби, а не чужі бункери.